Так, друзі, всім привіт! Гарного вам понеділка, ну вже закінчення. Ми пропустили нашу п'ятничну зустріч по огляду портфеля, але вирішили сьогодні наздогнати, коротенько пройтися по рекомендаціях, яких надавали на початку місяця, так, на серпень, на портфель. Скоренько пробіжимося по тим рекомендаціям, які давали раніше, це кінець травня, червень, липень і по нашим ситуаціям, що в нас в серпні відбувається. Також, що хотіла ще коротенько сказати перед тим, як почнемо, що, напевно, вже немає такої людини, яка не чула новин, які відбулися минулого понеділка. Всі про це говорили, трейдери, інвестори, навіть звичайні, напевно, люди. Через те, що новина була колосальною, обвалилися ринки. Хотіла коротенько сказати, які ж основні причини цьому були і які зараз можемо з цього зробити коротенькі висновки. Ну, в першу чергу, що сильно вплинуло на те, що такий відбувся великий відтік грошей з акцій великих компаній, це те, що Японія піднесла облікову ставку. Це викликало більш таку паніку на ринку, почалися відтік капіталів, що таке говорить про те, що і так нестабільна економічна ситуація, всі говорять про те, що буде рецесія в Америці. Перед тим в п'ятницю були, не цієї п'ятниці, а перед п'ятим числом були також новини по зайнятості, що в Америці, які були також слабкі. І в понеділок ми маємо вже таку реакцію. Плюс до того всього фонд Уоррена Баффета Berkshire Hathaway продали майже половину акцій, які вони мали в своєму портфелі Apple, що також призвело до того, що сильно впала ціна. Були різні версії, чому це так сталося, але основна з них є те, що це, скоріш за все, пов'язано з тим, що по сплаті податків це була така стратегія, нічого там критичного не було, правда, велика сума, і інвестори спанікували. Ще одна така, я вважаю, дуже основна причина, яка повпливала на такий обвал, це було те, що багато хто очікує від технологічних компаній надзвичайних результатів. Всі великі компанії звітували, показали гірші результати, ніж очікували аналітики. Інвестори хочуть вже якусь віддачу від цього, поки що немає чітких відповідей. Як ми знаємо, що там компанії з Великої Сімки з початку року стрімко зростали, дуже великі були надії. Ось і після звітів інвестори почали сумніватися в тому, <laughs> що вони на правильному шляху, ну і почались продажі, почались масові продажі. Що хочу з цього сказати? Коротенько. Коротенько те, що для нас, для простих інвесторів, це є хороша можливість зараз на корекції ринку, тому що не може постійно ринок рости, він коректується. Ми цією можливістю маємо скористатися. Скористатися як? Це купити хороших надійних компаній на оцій корекції. Ось коротенько про ситуацію. Так, я не знаю, чи Артем є, можливо, хотів щось додати. Окей. Якщо він підключиться. Так. Що ми маємо? Ви на початку серпня давали рекомендації на серпневий такий портфель маленький. Це дивідендні компанії. Це були компанії Microsoft, Valero Energy, Eli Lilly і Honeywell International. Що бачимо зараз по цьому портфелю? Я складала портфель по даті рекомендацій, коли вони виходили, тобто акції були куплені на момент виходу інформації, яку ми давали в каналі вам. На даний момент дохідність складає 10%. Це з початку серпня. Давайте коротенько пройдемося, яка в нас зараз ситуація, щоб подивитися, чи є ще якась можливість, тому що компанії хороші, відомі компанії, Microsoft не потребує ніякої реклами. Ось ми бачимо, тут ми очікували такий сценарій, що відіб'ється від підтримки, і підемо до нашої цільової ціни в 498 доларів. Ну, ось оця свічка, яка вийшла за підтримку, це якраз і було 5 серпня. 5 серпня, тоді, коли ось повалилися всі ринки, була хороша можливість звідси, звичайно, взяти по кращій ціні. Тут в нас на рівні 390, ми купляли от від 399. І зараз бачимо, вже відбивається в нас ціна від рівня підтримки від 399 і йдемо до своєї цільової 498, тримаємо, гарна можливість, можна ще із поточних навіть щось добрати, тому що хороша можливість зараз так гарно просіла ціна. Так, тут поки що нічого. Далі, наступна в нас компанія була, це компанія, яка займається зі сфери енергетики, вони займаються галузі переробки палива, нафтопродуктів. Чим цікава була компанія? Компанія була цікава тим, що їхня політика компанії спрямована на те, що ці всі нафтопродукти вони переробляють в екологічне паливо. Ну, як ви знаєте, всі зараз в світі борються з проблемою екології, тому компанія є досить відома, великий гравець на ринку. І була також по технічному аналізу цікава ситуація. Бачите, зараз відбилися от від також, коли ми давали, ага, ось тут ми очікували, що ціна дійде до рівня 144, так і сталося. Від 144 ми зараз вже відбиваємося і до цільової ціни на рівні 174. Отут є в нас такий, ще приблизно ми бачимо, що дохідність буде десь в районі 20%. Так. І звідси рухаємося. Ми її брали так від 144. Зараз я гляну, що тут ще. Що тут? Можливо, ще і ми без коректувалися трошки ще тут до підтримки. Якщо так, можна ще тут буде добрати. Якщо ні, залишаємо поки що так. Нічого не робимо з нею. Так. Ще одна хороша компанія в нашому серпневому портфелі – це Eli Lilly. Всі знаєте, ну, може не знаєте, це відома фармацевтична компанія, яка має великий портфель різних продуктів. Вони роблять в різних сферах ну, здоров'я розвивається. Що я ще забула сказати, це всі дивідендні компанії, тобто ще платять вам за кожну акцію, яку ви маєте, дивіденди. Ця компанія платить скільки? $1.30 за акцію ще дивідендів. І ось ми давали рекомендацію. Рекомендацію ми давали з очікуванням того, що ціна або від цієї зони на рівні 786 відіб'ється, або ще нижче дійде. Ну, ми не дійшли туди нижче, ми купляли її від рівня 786. Бачимо, гарно зараз відросли. На момент, коли давали рекомендацію, акція була недоцінена. Там у нас цільова ціна була 943, зараз я зайшла подивитися, вже підняли рейтинг, вже зараз цільова ціна на рівні 993. Тобто, якщо врахувати, що ми заходили від рівня 784, в нас приблизно дохідність по акції буде 26%. Ось, ну, поки що тут тримаємо, добирати нічого не будемо, немає тут можливості. Єдине, що тут може бути, що ми ось цей ціновий розрив захочемо перекрити. Можливо, якщо буде якась корекція легенька, десь сюди нижче до цієї зони, звідси можна буде ще добрати. Хороша цільова ціна дуже виросла тут. І звіт був хороший, ми звітували, вони всі показники були вищі, ніж очікували аналітики, тому і бачимо, що піднялася і цільова ціна, і зараз ціна росте гарно. Тому ось така в нас ситуація по цій компанії. Ще четверта компанія, яку ми мали, це технологічна компанія Honeywell. Дивіденди в нас трошки більше $1. Що у нас тут? Так, що у нас тут?
Ми трошки більше просіли, так, це єдина, напевно, зараз я гляну, так, це єдина, яка від початку нашого портфелю компанії, яка у нас отут в просадці трошки. Нічого страшного, я би ще навіть трохи почекала, бо тому що, можливо, ще ми скористуємося нижче до 190, 189, навіть от від того рівня можна було би 192, її ще отут взяти, трошки збалансувати портфель. А так, бачите, знаходимося, ми ще так і знаходимося в висхідному тренді, якщо дивитися по технічному аналізі, мінімуму ми не поновили, трошки просіли, що так, відзвітували також добре, результати кращі, ніж очікували аналітики, тому навіть більша просадка дасть нам кращу можливість тут ще добрати і чекати до нашої, що в нас цільова ціна також збільшилася трошки, до ціни 229 підняли. Тому очікуємо. Очікуємо тут або ще корекції, щоб добрати, або вже буду тримати так, як є, чекаємо до своєї цілі. Так. Це наш серпневий. Давайте ще з вами глянемо, тільки коротенько, що в нас робиться в наших попередніх портфелях. Звичайно, минулого тижня вони всі були червоні, але цього тижня, вже навіть ще в кінці минулого тижня, вже покращилася ситуація. Ось наш травневий, червневий портфель зараз показує дохідність 7,64. Так, маємо Johnson & Johnson, гарний показник. До речі, наш Federal Realty вийшов в лідери. Подивимося, що тут у нас. Ага, в нас тут є, відпрацював по технічному аналізі, ми вже чудесно відпрацювали. Зараз подивлюся, таргетова ціна в нас на 116, збільшилася від 113. Ось сюди. Ось сюди ми ще точно ще дійдемо. І чекаємо. Так, ага, в нас також звітність була набагато краще, ніж очікувалося, тому і маємо такий результат тут. Топтались, топтались, і потім після дивідендів ми пішли вверх.
Ну, ще як варіант, продавати точно не будемо, але ще можна було б від 105 докупитися, якщо вони ще трошки скоректуються. Так, тут ще цікава ситуація в нас, подивитися по букінгу. Букінг у нас. Букінг Холдінг. Ага. Ось, ми коли давали рекомендацію, ми її купляли звідси. А тут можна ще з поточних докупити. Це дорога акція, треба подивитися. Треба подивитися. Так, дали вони. Також результати були у нас набагато краще, ніж очікувалися. Ой, і звідси дуже гарно було би ще її добрати. І подивимося, чи змінилася в нас цільова. Так, 4083. Так, і збільшилась у нас цільова ціна чуть-чуть є. Так, букінг. І ще хотіла я на Кока-Колу подивитися. Яка у нас ситуація по Кока-Колі? Так, Кока-Кола. Угу. 70, 33. Так, цільова ціна в нас залишилась на тому самому рівні, ми ще туди не дійшли. Гарно, впевнено рухаємося до своєї цілі. Вона, не, бачите, навіть тоді, як було коливання, не дуже сильно просіла, тобто не було можливості тут її поки добрати. Але якщо буде така ситуація, що ми ще скоректуємося десь до рівня 64, ось 64 звідси, я би ще взяла, ще би докинула трошки і тримати до її, як мінімум, до цільової. Так, це наш травень-червень. Ще маємо портфель за липень. Тут також цікаві компанії. Що мені цікаво, так. Ага, зараз загальний результат в нас майже 3%, 2,89. Тут хороший результат показує в нас American Express.
Так, і зараз я гляну. American Express. 200, так, цільова 254. Так, цільова ціна збільшилася, була на рівні 250, зараз її збільшили до 254. Тримаємо, ми її брали. Так, зараз я подивлюся, яке це було число. Це було в травні. 8. Так, 8. Ось тут. Так, ось, десь ось звідси ми її брали. Так, ну, я пропустила тут <clears throat> на просадці, от як на наше ось у нас наш минулий понеділок, ось це була дуже хороша можливість добрати їх. Зараз, зараз. Ага, 7-го, 1.07 ми брали її, а не це було July, так, ось тут, ага, ми брали від 230, ми брали від 230, ну тут ще була хороша можливість також або добратися, або взяти тут по нижчій ціні 225. Тримаємо, тут також знаходимося в висхідному тренді, відбилися від підтримки. До цільової 254 у нас ще є куди йти. Так. Дивимося ще, що ще по Walt Disney. Walt Disney в нас довший час сиділи в просадці, вони ніяк не могли. Ну, там так, очікувалися результати звітності. Так, бачу, цільова ціна на рівні 113. Зараз глянемо, що в нас тут. Угу. А у нас наступна ситуація. Угу. Walt Disney ми купляли від рівня 96 з розрахунком на те, що тут, бачите, є тут низхідний клин, на пробиття клину, на відпрацювання висоти клину, якщо по технічному аналізі. Але клини в нас деколи люблять дуже довго тягнутися вниз. І от хороша можливість, можна навіть взяти її звідси. Я ще докину. Хороша ціна, цільова у нас на рівні 100, скільки? 113. Угу, 113.
Отак. Ось. І що? Звітність чудесна була, тому гарна можливість добрати ще одну. Дійсний собі у портфель. Так, по липневому, ага, так, 3%, це ми подивилися. Ну, в принципі, все. В принципі, все. Ще гляну, не знаю, чи на одному з наших ефірів я говорила, що дуже давно зробила портфель, просто копія відомих компаній, в які інвестує Уоррен Баффет найбільше. Ось зараз портфель, нічого не роблячи, показав результатність 18% дохідність. І ось так для експерименту тримаємо, просто копіюючи акції, які копіює фонд Уоррена Баффета. Так, у мене, в принципі, все. Якщо би у вас були якісь запитання, можете зараз запитати, я можу відповісти, а якщо ні, то в нас є менеджер. І також можете питання задавати, і ми будемо вам відповідати. Всім вам дуже дякую за ваш час, за те, що у вас була можливість доєднатися, послухати. І до нових зустрічей.